Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у місті Покровська, розгорілася кривава сторінка оборони. Супротивника прорвався у центр. Велика кількість окупантів просочилася в житлові квартали, тоді як наших захисників там стало значно менше. Попри чисельну перевагу ворога, оборона міста утрималася, але тим часом виник інший драматичний епізод. До цього регіону була перекинута велика група ворожих підкріплень із повітря. За повідомленнями, літак-транспортник Іл сімдесят шість із десантними та спецпризначенцями рухався в район Донецька з метою здійснення висадки в самому Донецьку, коли став мішенню. В середині цього маршруту руху відбувся удар. Літак зазнав ураження, кілька бортів було звернуто назад, один впав. За даними зі сторони української оборони, вогнем і засідками завдано таких втрат, що від подальшого наступу через Покровськ росіяни вже не здатні. Умови у місті надзвичайно складні. З одного боку, ворог діє за більшою кількістю сил, має надії на прорив. З іншого, наші захисники знають місцевість, мають високий моральний дух, застосовують оборонні засоби, підготовлені укріплення та вузькі коридори пересування ворога. В повітрі же для ворога ситуація стала критичною. Десантний літак, за інформацією, був атакований. Приблизно сімдесят тіла десантників були знайдені поблизу аварійного міста. Вони були розстріляні в повітрі або загинули після змушеної посадки. Інші бортові машини були розвернуті в повітрі. Висадка не відбулася або стала хаотичною. Знищення чи паралізація підкріплень означає, що лінія, на якій планувався прорив, фактично закрита. Для ворога ця катастрофа, тисячі поранених, сотні полонених спецназівців для розвідувальних підрозділів, сотні зниклих безвісти. Вони не просто зазнали втрат людей, але й втратили здатність швидко перекидати живу силу та техніку на цей напрямок. Логістика зламана, мораль пошкоджена, наступний темп втрачено, але для нас це означає можливість тримати оборону і навіть готуватися контрнаступу, або принаймні не давати ворогу жодного прориву у цьому районі. Нашим захисникам вдалося створити таку ситуацію, коли ворог вимушений витрачити час і сили, і ресурс на хаотичні дії під ударами і без належної координації. Ворог, який мав зайти в місто, тепер затиснутий. Переходити до активних дій йому важко через втрати, через незначну підкріплення підстача і через постійну загрозу з повітря. При цьому українська сторона тримає ініціативу, контролює підходи, використовує переваги місцевості, оборонні засоби і засідку і змушує ворога діяти за нашими правилами. Що ж, оборона залишається надзвичайно напруженою. Факт великих втрат супротивника говорить про те, що він вже не здатен вести масовий наступ у цьому секторі. Він видихається. Для України це стратегічна перевага. Ми не просто обороняємося, ми змушуємо ворога перебудовувати свої плани, витрачати сили, підходити від оптимальних маршрутів. Якщо наші позиції в Покровську утримуються, ворог буде змушений або обрати інший напрямок для прориву, або накопичувати резерви, що дає нам час і можливість підготуватися. Втрати противника, зокрема численні десантники, спецназівці, літаки з підкріпленнями – це не лише статистика, це злам механізмів наступу, план Планів та на захоплення міста. Це означає, що українська держава і українська армія отримали момент, коли можуть не просто обороняти, але й переходити до дорожчої стадії, чи то контрнаступу, чи ретельного планування звільнення. Ворог в цій ситуації нині перебуває в обороні, хоч сам намагався атакувати. Отже, підсумовуючи, сила наших захисників не лише у кількості, але й в підготовці, волі і вмінні перетворювати ландшафт на ситуацію на свої переваги. Ворог же наразі зазнав страшних втрат, і його наступ через Покровськ суттєво уповільнено. Ми маємо шанс не тільки вистояти, але й відсунути ворога, змусити його залишити ініціативу. Україна сьогодні не обороняється просто так, вона змушує ворога платити страшну ціну за кожну спробу. До того, як Іл сімдесят шість було збито, супротивник активно готував десантну операцію для термінового підсилення підрозділів, що вже діяти в Покровську. За оперативними зведеннями в літаку перебували добре навчені штурмовики. Частина з них бійці сили спецоперації Р Ф, які пройшли підготовку у Сирії та на Кавказі. Їхнім завданням було миттєве виснаження в околицях міста та прорив до центру, де тривала активна фаза боїв, але літак став ціллю ще у повітрі або завдяки системам П П О, або за допомогою П Т Р К, переобладнаного під повітряну ціль. Після збиття Іл сімдесят шість залишки тіл розкидало на великій площі, деякі частини згоріли разом з фюзеляжем, решту збирали ще в умовах бойового зіткнення. Інші борти, що прямували там самим маршрутом, різко змінили курс після зникнення головного борта з радарів. Частина спробувала повернутися на аеродроми на окупованій території, інші скинули десант в хаосі, що призвело до дезорганізації груп і подальших втрат. Частина бійців опинилися в лісопосадках, де їх перехопили українські Д Р Г. За оцінками розвідки, загальний удар по цій операції зірвав спробу ворога створити оперативне оточення Покровська з флангів, а втрати десанту стали найбільшими для Р Ф з початку року. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.